І хай, hello, привіт! Здоров! Це знову наш тижневик. Найкращі відео від іноземців про Україну цього тижня, які зібрали найбільше переглядів і коментарів. Цього разу іноземці пробують українську їжу, дивуються нашим людям, нашій мові і навіть не можуть повірити, що це все реальна Україна під час війни. Тому сідайте зручніше, буде дуже цікаво. Починаємо відео, яке просто розірвало перегляди. Реакція китайця на українку в чат-рулетці.
Where are you from?
Звідки ти? Я з України, а ти?
Ukrainian.
Українка? Мені дуже шкода.
I'm so sorry. I want to ask you some question, okay?
Я хочу поставити тобі кілька запитань, добре? Звісно, так, можеш питати.
First of all, I'm sorry to say that, but you're beautiful as hell.
Перш за все, вибач, але я маю сказати, ти неймовірно красива. Що ти кажеш? Дуже красива, правда, дуже-дуже красива.
Beautiful. Красиво. Very beautiful. Very beautiful.
Дякую.
Huh?
Thank you.
And you now in Ukraine?
Ти зараз в Україні? Ні, я не в Україні.
Very smart.
Дуже розумна дівчина, дуже розумна, дуже розумна.
Very smart girl. Very smart.
Why?
Чому я розумна?
Very smart.
Why am I smart?
Smart. But because of the war.
Розумна через війну.
Because of the war.
Через війну.
Yeah.
The war.
Yeah. So what do
Так, а що ти знаєш про
And yeah.
you know Ukraine and Russia?
війну між Україною та Росією?
The Russia
Росія вторглася, агресор, напала на Україну.
invaded
Це погано, дуже погано.
Ukraine. Not good, not good. And Russia, Putin make a lot of family die.
І Росія, Путін, через нього загинуло багато сімей. Мені це не подобається.
I don't like it.
Yes, that's true.
Так, це правда, це правда.
That's true. Yes. So
Так багато українців не можуть жити в Україні, бо там небезпечно.
living in Ukraine is not safe. And I see
А де ти зараз?
Where are you right
Я зараз подорожую.
I'm traveling now, and I see that you're from China.
І я бачу, що ти з Китаю.
now? Yes, yes, yes.
Так, так.
Would you like to teach me?
Ти міг би навчити мене трохи китайської?
Of course, always for the beautiful.
Звісно, завжди радий для таких красивих.
Huh? Wait, wait a second. What the tattoo?
Зачекай секунду, татуювання? А що воно означає?
What is the meaning? The meaning of tattoo?
And there's word.
Значення татуювання? Воно нічого не означає, це просто квітка, просто для краси. Ага, зрозумів.
Yes.
Ну а далі італієць пробує українські вареники. І знаєте що? Він явно не очікував, що українська кухня може бути настільки в саме серденько.
Йопана мене.
Карло Альберто, це українські равіолі, їх називають вареники.
Questi sono ravioli ucraini, come li chiamano, varenike.
Добре, подивимось. Із салом із кононати,
Con lardo di cotonato. Так от я по чуть-чуть починаю варити. Con patate dentro.
і з картоплею всередині.
Vai, guarda per assaggia.
Ну давай, спробуй.
Grazie, chef.
Дякую, шефе.
E assaggia, chef, chef, assaggia.
Спробуй, спробуй, шеф. Я так бачу.
Vai. Piglia una pochi. Bravo, basta, basta, mangia, vai.
Та досить вже, досить, досить.
Più veloce, dai.
Давай швидше, давай. А покажи сюди.
Fatto vedere. Com'è?
Як тобі смак? Блін.
No, pusha.
Ні, дуже смачні.
Buonissimi.
Серйозно? Ну, звісно. Вони смачні. Може, відкриємо ресторан?
Andiamo a fare un ristorante? Sì, con questi solo.
Так, але лише з такими.
Con questi?
Смачно, смачно, дуже смачні. Відкриваєш ресторан? Давай, давай, давай.
Vai, vai.
Але до цього всього бракувало.
Però questo qua ci voleva. Він прямо такого починає. Minchia. Buono?
Смачно? А як тобі сало?
Oh, e le cose, Nardo, ti piace?
Подобається?
Шкварки сподобались. Я думаю, ще одне відео знімати, але не підійде. Йопана мене.
А ось британка Еллі взагалі підняла важливе питання. Що такого особливого в українській картоплі, що вона називає її найсмачнішою у світі? Є одна річ, про яку зараз майже ніхто не говорить, але, мені здається, треба приділити хвилинку українській картоплі.
One thing that people don't talk about enough, I think we need to take a moment for Ukrainian potatoes. Oh my word, they are so yummy.
Боже мій, вона така смачна! Хто б міг подумати, що картопля може бути настільки доброю на смак?
Who knew potatoes could taste so good? I mean, in England, potatoes is like a staple.
Я маю на увазі, в Англії картопля – це наш основний продукт.
We eat them all the time.
Ми їмо її постійно, але українська картопля – це зовсім інший рівень.
But <laughs> Ukrainian potatoes is like a whole nother level, like the taste of just the potato.
Просто сам смак картоплі.
I never thought a potato in and of itself could be tasty.
Я ніколи не думала, що картопля сама по собі може бути смачною. Я завжди вважала, що це просто щось, до чого треба додати смаку, так?
Like it was just a thing you add taste to it, right?
Типу спеції, соуси, масло.
But no, like actual potatoes.
Але ні, тут сама картопля реально смачна.
Last night, this is no lie, <laughs> last night I woke up in the night and I was thinking, what am I going to make tomorrow to eat?
Учора вночі, це не жарт, я прокинулася серед ночі і думала, що ж я завтра приготую поїсти. Картопля, картопля.
Potatoes, potato. I woke up, the first thing I did was went and made some potatoes.
Я прокинулася і перше, що зробила, пішла і приготувала собі картоплю, бо вона така неймовірно смачна, просто фантастика.
They taste so yummy, they're so delicious. So I don't know what you guys are doing to your Ukrainian potatoes, how you grow them, but I don't think you can find that taste in England.
Я не знаю, що ви там робите зі своєю українською картоплею, як ви її вирощуєте, але такого смаку, мені здається, в Англії не знайдеш.
I never knew potatoes were actually tasty until I came to
Я навіть не знала, що картопля може бути справді смачною, доки не приїхала в Україну. Ну а далі у нас голубці. Класика, яку іноземці або не розуміють, або закохуються з першого шматочка. Наскільки я розумію, українка за кордоном принесла на роботу голубці та пригощає своїх колег. Ну і дивлячись, з яким азартом цей хлопець береться їсти, то очевидно він вже це буде їсти не вперше і знає, яка це смакота. Це так гарно. Тобі подобається? Дуже добре. Питають, чи смачно йому, але він не до кінця розуміє. Тобі подобається? Так, подобається. Це дуже добре. Дуже добре. Це краще за холодець? Так, це краще. А тепер трохи не про їжу. Іноземець показав місце в Україні, яке реально вразило його до мурашок. Такі моменти нагадують: Україна неймовірна. Я зараз у столиці України, і це одне з найзахопливіших видів, які я коли-небудь бачив у своєму житті.
I'm here in the capital of Ukraine, and this is one of the most breathtaking things I've ever seen in my life.
Окей, а тепер жорсткий рівень української кухні. Сальтисон з хріном. Це або що це таке, або дайте ще. Ану, понюхайте ось це.
Хрін.
Це наш український шеф-кухар, який працює в Данії. Намастили хрін на хліб і зверху сальтисончик. Це чудово, друзі. А далі серйозніше. Відео про людину, яка каже: "Я не підтримую Україну", але по факту виходить, що вона просто ведеться на російські наративи. Я підтримую Палестину, але я не підтримую Україну. І це відео для людей, які теж не підтримують. Росія — це не антикапіталістична держава, не антиімперіалістична держава, не соціалістична держава і аж ніяк не демократична держава.
State. It's not an anti-imperialist state. It's not a socialist state, or by any means democratic state. It's an oligarchy dictatorship, and half the country is starving while the fucking president has a fucking golden toilet in his fucking golden castle in Gelendzhik.
Це олігархічна диктатура, де половина країни голодує, поки клятий президент має клятий золотий унітаз у своєму клятому золотому палаці у Геленджику. Далі у нас тема мови. Чи реально іноземцю вивчити українську? Спойлер, вони часто думають, що це неможливо, але потім дивують самі себе.
Сьогодні пробуємо виговорити слова, складні для іноземця. Ну що, давай починати. Паляниця. Філішанка. Нормально. Теребунді. Теревеніті. <laughs> Фубіринок. Фусибіринок. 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 <laughs> Фусбіринок. Фусбіринок. <laughs> Бештатися. Бештатися. Духамани. Духя. Дух. Ду. <laughs> Духмяний. Духмяний. Кмітливий. Кмітливий. Телепень. Телепень. Ну що?
А це відео викликало купу обговорень. Німкеня сказала фразу, яка багатьох здивувала: "Українці живуть краще, ніж ми, навіть під час війни". І коментарі там просто кипіли.
Зараз я сідаю в поїзд і їду фліксбусом в Україну. Будь ласка, мій друг наступного тижня їде в Україну до своєї дівчини. До своєї дівчини. У мене є українська подруга, вона там, по той бік, із п'ятьма дітьми, на війні.
Я бачу, що там відбувається. Вони живуть краще, ніж німці тут, бо тут у нас забирають усі гроші. Є тисячі квартир, які орендували, за них платять міста і федеральні землі, і там ніхто не живе. Тобто ви кажете, що там живеться краще? Так, вони живуть краще навіть на війні. І нічого, немає бомб, нічого. Я це бачу щоразу. Дрони вже і в Польщі. І Путін буде ось так от. Та й добре, йди, йди. Та пішов ти, забирайся сам, знаєш куди. Справді.
Ану швиденько, погляньте от сюди.
У вас усе прикрашене, усе прикрашене. У Києві бомби. Показати тобі відео моєї подруги? Там усе сонце, сонце. Діти бігають вулицями, ходять до школи, усі радіють. Бомби не падають, бомби не падають щосекунди, але щодня так. Але не там, де люди живуть, а тільки в основних зонах, де пускають дрони. Де ще можна зруйнувати промисловість. А ви це підтримуєте зброєю, яку туди відправляєте. Ви підтримуєте це зброєю.
Усі четверо.
Ви підтримуєте це зброєю.
Київ, бачиш? Так, Київ, а може й ні. А може, це і не Київ?
Люди, давайте, ідіть. Сідайте в поїзд, їдьте фліксбусом, їдьте в Україну, будь ласка. Мій друг наступного тижня їде в Україну до своєї дівчини.
До своєї дівчини.
На війну, як німець. Це смертельний номер.
І на завершення іноземець запитує українців одну дуже цікаву річ. Послухайте.
Питання. Чи можете ви сказати, що з якої країни я родом? І ще питання. Чи можете ви відразу розрізнити корейців, китайців і японців? Чесно кажучи, я не думаю, що ви можете їх розрізнити, тому що ви завжди кажете «ні хао». Чому, побачивши азіатське обличчя, ви відразу припускаєте, що це китаєць? Чому ви не можете запитати, звідки ви? Розкажіть мені у коментарях.
Ось такий у нас тиждень, друзі. Україна знову дивує іноземців, а іноземці дивують нас своїми реакціями. Пишіть у коментарях, яке відео вам сподобалось найбільше: вареники, голубці чи картопля. І якщо хочете ще більше таких реакцій, підтримайте лайком, підпискою і до зустрічі в наступному тижневику. Слава Україні!